Любов – то найцінніший скарб. Ця істина відома усім. Олег та Галина Лясіни зустрілися ще дітьми у піонертаборі і з того часу піввіку пліч-опліч зі своєю половинкою, незважаючи на різноманітні випробування долі.
Терпение и труд. Оба трудились, детей поднимали, и нам некогда было ссориться.
И самое главное, чтобы мы умели друг другу прощать. Ошибки бывают, но самое главное, чтобы человек прощать умел, а второе, чтобы уважать друг друга.
А бібліотекар Надія Макаренко, захоплюючись історіями кохання у романах, не вірила в любов з першого погляду у реальному житті. Втім, доля усміхнулась дівчині, подарувавши зустріч із красеним Юрієм Макаренком, який запросив її на танець у клубі. Відтоді назавжди разом.
Найголовніше розуміти одне одного.
Да, это понятие человеческое.
Почуття зберігаються, може, не такі палкі, як були спочатку, але є повага, є любов, є довіра, є відповідальність за сім'ю.
Звісно, сумна статистика розлучень говорить і про іншу сторону медалі сімейного життя. Для тих же, хто лишився вірним своїй любові, хто був поруч в радості й горі, сьогодні лунають палкі привітання від ініціаторів та партнерів проєкту. Родинне свято «Золото рідного міста» вже втретє збирає подружні пари. Все за підтримки централізованої бібліотечної системи, сумської влади, благодійного фонду «За чисте місто» та обласної організації Товариства «Червоний хрест».
Сегодня, воспринимая это мероприятие, хочется сказать, не так часто в жизни увидишь людей, которые жертвенно отдали друг другу, скажем, более 50 лет. Да? На лице мы видим у людей действительно счастливые семейные пары, которые воспитали энное количество детей, за ними идет новое поколение внуки. Это является очень хорошим, ярким примером.
Цього року ми дещо розширили межі. У нас є люди, які прожили більше 50 років і які тільки що вступили в шлюб. Але головні герої – це, звичайно, пари, які прожили 50 років.
Маленьку історію великого щастя розповіли про кожну пару золотих ювілярів. Для них квіти, вальс, що гортає серця золотим ореолом любові, море яскравих пісень і шампанське, наче знову щасливий день весілля. Ольга Біляєва, Сергій Безлунний, avi.